Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Ніхто не любить переживати кризи. Ми краще будемо пливти за течією, ніж боротися з повінню. Часто ми вважаємо, що справжній християнин кришталево чистий, що він просто не може мати таких проблем, які мають в житті інші люди. Істина в тому, що всі люди проходять через вогонь і повінь, однак ті умови, в яких діти Господа зустрічають проблеми, мають деякі особливості їм допомагають обітниці бога про те, що він завжди поруч і готовий допомогти і підтримати. Не забувайте, друзі, що Господь любить кожного з нас. Можливо, це він дозволив так скластися обставинам, щоб вони поставили когось до стіни або поклали когось на лікарняне ліжко, Господь допускає в наше життя деякі проблеми, він хоче, щоб його діти пройшли через ці глибокі води. Він обіцяє сам іти попереду і зробити дорогу гладкою. Чи вірите ви цим обітницям? Господь не вибирає з людей гарних і поганих, він буде поруч із кожним, щоб допомогти не впасти і не згрішити. Однією з найважчих речей для тих, хто таки пішов на компроміс зі своєю совістю і програв, є повернення назад, до вічних істин, щоб, коли знову з'явиться та сама спокуса, не піддатися їй. Проблема не в тому, що ми слабкі, вона в тому, що ми можемо зробити, щоб знайти сили перебороти нашу слабкість? Якщо виникає ситуація, коли ви знаєте, що не праві, але здається, що ви не можете подолати спокусу, потрібно впевнитися, що визнання вини супроводжується каяттям і щоб воно було щирим. Щире каяття веде до Бога на схилених колінах, а не щире веде у зворотному напрямі, до звички. Потрібно також уникати ситуацій, які мають щонайменший натяк на спокусу, і, звичайно, потрібно бути впевненим, що емоції та наміри знаходяться під керівництвом Ісуса Христа. Багато людей асоціюють християнське життя з аскетизмом ченців, питтям оцту і носінням чорного одягу. Коли ми маємо справу з Господом, то ми повинні бажати повністю підкорити себе Його волі. Коли вам буде важко, коли ви відчуватимете спокусу повторити старий гріх, згадайте слова Святого Письма про те, що Господь вірить вам і пропонує шлях уникнути спокуси, ви повинні лише піти цим шляхом. Життя християнина не безгрішне, але дитина Божа ненавидить гріх і не хоче його повторювати, тому що гріх непритаманний її новій природі. Гріх не правило, а виключення. Так само було і в житті царя Давида. Він вчинив тяжкий гріх, але не залишився в цьому стані. Пропоную разом із пастором Віталієм Козобовським звернутися до Слова Божого і побачити, як це було. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні ми будемо вивчати одинадцятий розділ Другої книги Самуїлової, в якому прочитаємо про два великі гріхи Давида. Зараз ми підійшли до другої і останньої частини другої книги Самуїлової, яку я назвав би Біди Давида. У першій частині ми довідалися про Тріумф Давида. З благословення Бога, Давид став одним з найбільших земних царів. Однак гріх, про який ми довідаємося з цього розділу, призвів до того, що Бог засудив Давида. Давид потрапляє в біду, і життя його стає суцільною мукою. Гріх, що зробив Давид, і до сьогоднішнього дня дозволяє ворогам зневажати Бога. Хитро посміхаючись, вони говорять, і оце такого грішника писання називає мужем за серцем Бога. Гріх Давида як ложка дьогтю в бочці меду. Він може перешкодити нам побачити цю людину в усій величі, але ми повинні пам'ятати, що гріх був у житті Давида виключенням, але ніяк незакономірністю. Слово Боже ні в якому разі не применшує гріх Давида, і воно не виправдовує самого Давида. Навіть маленький гріх Бог все одно називає гріхом, тим більше такий, що зробив Давид, і він буде за нього покараний. Читаємо перший вірш одинадцятого розділу. І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слух із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили Амонітян і облягли раббу. А Давид сидів в Єрусалимі. Оце були часи, коли царі йдуть на війну. Іншими словами, народи відкривали сезон полювання один на одного, як ми сьогодні відкриваємо сезон полювання на звірів і птахів. В певний час року стріляти в звірів можна, а в інший не можна. А хіба не так само і на сучасній війні? Під час дощових сезонів у В'єтнамі війну припиняли, тому що війська грузли в болотах, а низькі хмари й тумани не давали авіації можливості наносити удари. Коли дощі закінчувалися, війну продовжували. Можливо, мистецтво ведення війни за часів Давида було навіть більш сучасним, ніж ми собі це уявляємо. Адже біда двох світових воєн полягала в тому, що найстрашніші страждання люди зазнали через сувору зиму, а не через ворожі атаки. Однак люди продовжували воювати і взимку, а от за часів Давида для війни приділявся певний сезон, так що народи в ті часи, можливо, були в цьому відношенні навіть більш цивілізованими, ніж ми з вами сьогодні. Принаймні, у всіх народів було почуття міри. Тому в певний час вони встановлювали перемир'я. Отже, Давид посилає Йоава з військом для війни з амонітянами. Сам Давид, однак, з ним не пішов, а залишився в Єрусалимі. Це на нього зовсім не схоже. Що ж відбулося? У мене є тільки одне пояснення адже Давид побудував собі палац, ви пам'ятаєте? Отож, цей палац йому дуже сподобався. Він зовсім не був схожий на печеру Аддолам, у якій Давид провів свою юність. Цей його палац був розкішним і зручним. Крім того, Давид дуже любив гору Сіон і нікуди не хотів від неї віддалятися. Процвітання і статок заманили в пастку чимало людей. Процвітання і добробут американців, наприклад, став одночасно і прокляттям для народу. Давид залишився в Єрусалимі, і це стало його першою помилкою. Йому потрібно було піти на війну зі своїм військом. Читаємо другий вірш. І сталося надвечір. І встав Давид із ложа свого і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася. А та жінка була дуже вродлива. У той час вечорами люди відпочивали на дахах своїх будинків, верант. У них не було. І сьогодні ще старі східні міста збудовані досить щільно, вулиці в них вузькі, однак у будинків плоскі дахи, і там часто збирається вся родина. Отож, Давид забрався на такий плоский дах свого палацу і ходив там взад, вперед, явно нервуючись. Думаю, йому не давали спокою багато турбот. Його люди в цю саму хвилину вели війну. І, можливо, його мучила совість, що він не з ними. Прогулюючись таким чином, він раптом побачив, що зовсім поруч купається красива жінка. І ця жінка стала гріхом, у якому Бог прямо обвинуватив Давида. Очевидно, і сама ця жінка на ім'я Вірсавія зіграла у всьому цьому епізоді не останню роль адже вона могла б поводитися більш скромно. Ризикуючи виглядати ханжею, я заявляю, що сьогодні жіночий одяг став великою спокусою для чоловіків. Цікаво знати, скільки жінок, навіть християнок, усвідомлюють, що вони роблять, коли надягають на себе деякі з популярних нині моделей одягу. Я бував на службах у багатьох церквах. І бувало, що яка небудь солістка хору вставала до мікрофона і своїм співом переносила вас до воріт раю, а потім вона поверталася на своє місце і переносила вас до воріт пекла. Тому я вважаю, що Вірсавія теж була почасти винна, з якого це дива вона раптом почала купатися прямо на очах у людей. Адже Давид прекрасно бачив, як вона купається на своєму даху. Цікаво знати, чи не сподівалася Вірсавія, що Давид її побачить, і чи не спеціально вона почала там красуватися. Читаємо третій вірш. І послав Давид і запитався про ту жінку, а посланий сказав ж то Вірсавія, Єліямова дочка, жінка хітеянина Урії? Урія, як бачимо, був хітеянином, тобто чужоземцем. Читаємо четвертий вірш. І послав Давид посланців і взяв її, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею. А вона очистилася з нечистоти своєї і вернулася до свого дому. Огідна історія, але як розказано просто, і суть того, що сталося, цілком зрозуміла для нас. Якби Давид пішов з усіма воювати, то нічого подібного не сталося б, і якби Вірсавія купалася у себе в домі. Теж нічого б не сталося. Читаємо п'ятий вірш. І завагітніла та жінка. І послала вона, і донесла Давидові, і сказала: Я завагітніла. У Давида великі неприємності, що йому робити. Адже Урія, чоловік Вірсавії, був одним з начальників Давида, одним з його вірних прихильників. Читаємо шостий та сьомий вірші. А Давид послав до Йоава Пошли мені хіттияни на Урію. І Йоав послав Урію до Давида, і прийшов Урія до нього. А Давид запитався про стан Йоава, і про стан народу, і про стан війни. Давид прикидається, начебто він викликав урію з війни тільки для того, щоб довідатися про хід бойових дій, читаємо восьмий вір. І сказав Давид до Урії: Іди до свого дому та обмий свої ноги. І вийшов Урія з царського дому, а за ним понесли гостинця царського. Давид з усіх сил намагається зняти з себе провину. Читаємо дев'ятий вірш. Та Урія спав при вході до царського дому з усіма слугами пана свого, а до свого дому не пішов. Урія заснув прямо на порозі царського палацу. Він не захотів повертатися до свого власного будинку під час війни. Це здивувало Давида. Адже це був свого роду докір йому, бо якраз він насолоджувався розкошами свого палацу, читаємо десятий вір, і донесли Давидові, говорячи, Урія не пішов додому свого. І сказав Давид до Урії, чи ж не з дороги ти приходиш? Чому ти не пішов до свого дому? Ми бачимо, що Давид намагається неодмінно відправити Урію додому. Щоб одержати можливість позбутися від обвинувачень у вагітності вірсавії. Одинадцятий вірш І сказав Урія до Давида «Ковчег Ізраїль та Юда сидять у шатрах, а пан мій Йоав та раби мого пана таборують на голому полі. А я піду до свого дому, щоб їсти й пити та лежати за своєю жінкою. Клянуся життям твоїм та життям душі твоєї, що не зроблю я такої речі. Урія був великою людиною і доблесним воїном. Хоч він і був чужоземцем, він був до кінця вірним Ізраїлю, і це ще збільшує гріх Давида. Урія заявив усе військо і мій командир зараз на війні у небезпеці, а тому я не збираюся повертатися додому і насолоджуватися затишком. Читаємо 12 та 13 вірші. І сказав Давид до Урії: Позостанься тут і сьогодні. А взавтра я відпущу тебе. І позоставався урія в Єрусалимі того дня та дня другого. І покликав його Давид, і той їв та пив перед ним, а він підпоїв його, і вийшов він увечері, щоб покласти на ложі своїм разом з ослугами пана свого, а додому свого не пішов. Тепер Давид намагається іншим чином заманити урію додому. Він напоїв його. Але урія все одно не йде до дружини. Читаємо 14 і 15 вірші. І сталося ранком, і написав Давид листа до Йоава і послав через урію. А в листі тому він написав так: Поставте урію напереді найтяжчого бою, і відступіте від нього, щоб він був ударений і помер. На мій погляд, це найстрашніша сторона гріха Давида. Давид сам підстроїв убивство Урії, і цьому немає пробачення. Отже, друзі, слово Боже не приховує гріха Давидового, Бог відкрито повідомляє про його гріх. Такими є факти, і Давид безсумнівно винний. Читаємо далі. І сталося, коли Йоав обложував місто, то поставив урію на те місце, про яке знав, що там хоробрі мужі. І вийшли люди того міста, і воювали з Йоавом, і впали дехто з народу, і з Давидових слуг, і повмирали також хітиянин Урія. Від такого вчинку кров холоне в жилах. Читаємо вірші з 18 по 21. І послав Йоав і доніс Давидові про всі справи того бою. І наказав він по слові, говорячи: як покінчиш ти оповідати цареві про всі справи того бою. І буде, якщо ти розгніваєш царя, і він скаже тобі, чого ви так близько підійшли до міста воювати? Чи ви не знали, що будуть кидати на вас з надмуру? Хто забив був Авімелеха, Ярубешетового сина? Чи не жінка кинула на нього горішнього каменя від жорен з муру, і він помер в тевеці? Чого ви близько підійшли до муру? То ти скажеш, помер також хитиянин Урія. Цілком можливо, Жуав намагається у такий спосіб приховати від посильного справжній зміст повідомлення. Читаємо далі. І пішов посол, і прийшов, і доніс Давидові все, що послав був Жюав. І сказав посол Давидові вони стали сильніші за нас і вийшли проти нас на поле, та ми були переможцями над ними аж до входу в браму. А стрільці стріляли на твоїх рабів з муру, і померли дехто з церевих рабів, а також помер твій раб Хітиянин Урія. І сказав Давид до посла так скажеш до Йоава, нехай не буде злою в очах твоїх ця річ, бо меч пожирає то цього, то того, підсиль війну свою проти міста та й розвали його, і підбадьор його Йоава. Давид вимовив дуже благочестиві слова. Але вам за нього не соромно? адже він справжній грішник, він учинив злочин. Що зробити з ним? Ми побачимо, як Бог покарає його. Читаємо 26 та 27 вірші. і прочула Урієва жінка, що помер її чоловік Урія, і голосила за своїм чоловіком. А як минула жалоба, то Давид послав і забрав її до свого дому, і вона стала йому за жінку і породила йому сина. Та в господніх очах була злою та річ, що оце зробив був Давид. Та в Господніх очах була злою та річ, що оце зробив був Давид. Не забудьте ці слова. Давиду цей гріх не зійшов з рук. До цього моменту в нього було чимало перемог, але відтепер і до самої смерті його будуть переслідувати неприємності. Дозвольте вам зауважити, що ви теж можете згрішити. Мене одного разу запитали, а може християнин згрішити? Так, християнин може згрішити. А людина, що запитала мене, була вражена, але потім знову запитала, і що це йому зійде з рук? А ось тут, друзі, почнуться труднощі. Людині, яка не є дитям Божим, все це зійде з рук, адже Господь не карає дітей диявола. Але своїм дітям він влаштовує справжнє пороття. Мені добре відомо, що гріх вам не зійде з рук. Давиду він точно не зійшов з рук. Те, що зробив Давид, було злом в очах Господа. А якщо щось виявляється злом в очах Бога, то Господь цього ніколи не залишає без наслідків. Давид упевнений, що йому все зійшло з рук, однак кілька людей добре знають, що відбулося насправді. Йоав, начальник Давида, все знає. Кілька близьких радників Давида, що привели Вірсавію до палацу, все знають. Крім них, ніхто нічого не знає, а їхній рот на замку. Вони не посміють сказати правду. Однак, сидячи на троні, Давид уважно оглядає ряди двохсот своїх придворних, котрі зібралися довкола нього, і запитує сам себе, що їм відомо. Оглянувши всіх, він, скоріше за все, відкидається назад і з задоволенням думає. Ні, ніхто нічого не знає. Я відбувся легким переляком. Друзі мої, неважливо, дізнався хтось в Єрусалимі про гріх Давида чи ні. Важливо те, що і гріх Давида, і всі наші з вами гріхи відкриті для Бога. Хтось сказав Таємний гріх на землі це повсюдні балачки на небесах. Богові відомо все, що ми робимо. Далі, друзі, ми звернемося до 12-го розділу Другої книги Самоїлової, в якому прочитаємо про те, як Натан докоряє Давиду за його гріхи, і Давид кається. Критики, які стверджують, що Бог ніяк не покарав Давида за його страшний гріх, очевидно, не дочитали цю історію до кінця. Друзі мої, ми повинні уважно читати Слово Боже. Коли Натан дорікнув Давиду за його гріх, Давид покаявся. Незважаючи на це, Натан проголошує суд Божий над Давидом, якому належить на власному досвіді переконатися в тому, що кожний пожне те, що посіяв. Людина Божа може опуститися до гріха, але вона не залишиться в ньому. Саме це відрізняє Божу людину від світської людини. Вівця може впасти в грізюку, але вона відразу підніметься, а от свиня буде валятися і радіти. Бог уподібнює людей до глиняних посудин, які можуть забруднюватися або тріскатися. Одна тріщина може зіпсувати дорогу і красиву посудину, і тоді власник намагається хоча б дешево, але продати її. Так і Давид піддається уцінці через свій гріх. В одинадцятому розділі другої книги Самоїлової ми побачили його чорний і огидний гріх. Слово Боже не приховує цього. Воно не робить білішим дії Давида. Гріх Давида страшний і низький, як підлість сатани і бездонна прірва пекла. Давид згрішив. Дії Давида були злом в очах Господа, і Бог покарає його, але Бог передбачив можливість прощення людських гріхів. Він послав Ісуса Христа, який помер на христі і заплатив за гріх. Саме Бог сказав, що гріх страшний настільки, що для його прощення потрібна смерть Сина Божого. Якщо ви відвернетеся від Бога, то ви загинете. Однак якщо ви людина Божа і впадете в гріх, то Бог подбає про вас Він дасть вам спасіння і прощення через Ісуса Христа. Закінчуючи вивчення одинадцятого розділу, ми залишаємо Давида, коли він самовдоволено сидить на троні, думаючи, що його гріх ніхто не помітить. Однак Давид помилявся, і незабаром йому доведеться покаятися у своєму жахливому грісі. Вже в першому вірші наступного дванадцятого розділу ми познайомимося з Натаном, одним із найсміливіших людей у Писанні. Давиду потрібно було тільки підняти свій жезл, і людину негайно страчували за її зухвалість. Однак Натана, пророка Божого, ніщо не зупинило. Натан збирається розповісти Давиду притчу, у якій Давид, як у дзеркалі, побачить самого себе. Але ж слово Боже, це і є дзеркало, в якому ми бачимо себе такими, якими є. І зараз Натан піднесе до обличчя Давида дзеркало, щоб той гарненько подивився на себе. Коли Натан, пророк Божий, з'явився у палаці, то в державних справах, очевидно, був затишок, так що Давид відразу прийме його і запитає У тебе є щонебудь від Господа для мене? А Натан розповість Давиду притчу про двох чоловіків один був багатий, другий бідний. І жили вони в звичайному місці, де було місце і для бідних, і для багатих районів, а приводом до конфлікту, що виник, послужила одна маленька овечка. Що це була за овечка, і ким були ці чоловіки, ми довідаємося наступного разу. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі, і нехай Господь усіх вас рясно благословить. Коли душі твої Sim, nem spoko. То, мене любов'ю, і стане радісно тоді душі твої. О, він вітам, коли життя своє за тебе. щит твої радість исподій і сесте стовне любовю обіни Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса крапка уаорг Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.